Karl Lagerfeld знову сів у режисерське крісло, тепер для того, щоб екранізувати історію легендарної Coco Chanel. На честь сторіччя з дня відкриття першого бутику бренда в Довілі дизайнер зняв фільм «Once Upon a Time». На головну роль креативний директор дому моди запросив Кіру Найтлі. Крім неї, на екрані з'являться відомі моделі і давні музи Карла – Талула Харлек, Каролін де Мегре, Стелла Теннант, а також Ліндсі Уіксон. Останній дісталася роль мільйонерки Вандербільт, а актриса Клотільда Есме зіграла сестру Коко. Невелику роль отримав і небіж Лагерфельда Хадсон. Команда запевняє, що на майданчику дизайнер постійно вносив щось важливе в костюми героїв і дослухався до акторських ідей. Коли мені бракує якоїсь інформації, я вигадую, тому я за імпровізацію в усіх її проявах. Знімання фільму відбувалося в студії Люка Бессона, розташованій на півночі Парижа. В одному із епізодів зображене знайомство Коко із актрисою Євою Лавальєр, яка однією із перших наважилася коротко постригти волосся. Загалом чорно-біла естетика відео і вдало відтворена атмосфера часів Шанель не залишили байдужими критиків. Прем'єра модної кіноісторії, яку сам Лагерфельд називає вигаданою реальністю, запланована на восьме травня. А сьогодні всім інтернет-користувачам доступний перший трейлер. До речі, Once Upon a Time – це вже третя стрічка Лагерфельда. Раніше він зняв короткометражки «Історія феї» і «Пам'ятай».